Вітаю вас, дітки! Подивіться, до нас сьогодні у гості завітав сніговик. Він приніс нам чарівну скриньку з подарунками. Давайте дізнаємось, що там. Так, це цікава гра, малята. Тож давайте почнемо грати. Я вам буду читати віршик, а вам потрібно здогадатися, про що він. Тихо, тихо, як у сні, падає на землю. Вірно, сніг. З неба все летять пушинки. Це сріблясті. Так, сніжинки. Вірно. Раз рука, два рука. Ми ліпимо кого, малята? Так, сніговика. Вірно. У святковій залі стоїть, мов картинка, красива, зелена, весела. Так, ялинка, розумнички. Ось такі цікаві загадки, малята. Давайте ще раз пригадаємо, про кого були загадки. Про сніг, сніжинки, сніговика та про ялинку. Вірно. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі!